Лікарі-герої, медики-добровольці з батальйону «Миротворець». Їм вдалося вижити самим, вибираючись з Іловайського котла, та змогли врятувати ще ледь не сотню українських бійців. Під шквальними обстрілами відважні лікарі збирали поранених просто по полях та селах. Місію медики виконували на своїй санітарній машині «Червона рута», яку врятовані бійці ласкаво охрестили «Жужа». Із лікарями спілкувалася Вікторія Дмитренко.
Свою бригаду він називає унікальною. Троє медиків, які добровільно поїхали у зону АТО, з Іловайського пекла повернулися живими. 47-річний киянин, доктор медичних наук Всеволод Стеблюк разом зі своїми колегами врятував майже сотню українських бійців.
Я, мабуть, до кінця життя буду наводити ці приклади лікарів, медиків, які були зі мною. Переважна більшість – це медики Майдану або медики місцевих майданів.
Лікарі-волонтери пройшли через Майдан, а вже за півроку опинилися на сході України. Перша місія у Слов'янську. Далі був Дзержинськ та сумнозвісний Іловайськ. 5 днів оборони, цілодобові гради та мінометні обстріли. Стеблюк каже, надавати допомогу бійцям доводилося в надлюдських умовах.
Ми тільки помогли виконати волю Господа, знеболював, давали воду, давали там, я вже казав, як коньяк, жували марлю, щоб своєю слиною насочити марлю, трохи коньяка і вкладали в губи тяжким, щоб у них було якесь відчуття вологи.
Без їжі та води вижити в Іловайському котлі не сподівався ніхто, жахом згадує фельдшер-доброволець Михайло Гулак. На війні він отримав 3 поранення. Від смерті, каже, врятувало міцне плече товариша.
Один хирург на 100 человек, его берегут как зеницу ока.
Фельдшер Гулак називає його братом, доктор Стеблюк – сином. 27-річний хірург Микола Ленько, виходячи з Іловайська, отримав осколкове поранення стопи та кулю в стегно. Організувати роботу на передовій, каже лікар-волонтер, дуже тяжко. Зашивати поранених доводилося навіть під потягом.
У нас було медичної роботи дуже багато. Уламки скла, бетону, осколки ранили бійців. Це руки, ноги, обличчя. Одному бійцю дуже сильно поранено. Ми ушивали, було обмаль хірургічного матеріалу.
Вони вижили завдяки Богу, кажуть медики. Всеволод Стеблюк розповідає про власні обереги.
У мене багато таких речей. От. Пояс з молитвами із Володимирського собору. У мене з собою завжди був на шиї такий мішечок, в ньому була фотографія мого діда Андрія, який пройшов дві війни.
Коли було дуже тяжко, він прихиляв до серця цього маленького їжачка. Подарунок від сина. Доброволець батальйону «Миротворець» Віталій Мариненко на прізвисько Грек – один з небагатьох, хто вижив в Іловайську.
А це доктор. Пан док.
Це Мішаня, теж наш фельдшер.
Що таке допомога лікарів на війні, він відчув на власній шкурі. З поля бою на жужі його вивіз Стеблюк. Після реабілітації у шпиталі, каже грек, відразу поїде на фронт.
Хорош лежати на дивані і кричати "Слава Україні, героям слава!" Хлопці молоді, йдіть в армію. В армії класно.
Осколкові поранення, ампутації та пошматовані тіла. Жахи війни медики з АТО запам'ятають назавжди. На передову вони планують повернутися вже найближчим часом, але, кажуть, вже в іншій ролі.
Статус медиків в зоні АТО, він до сих пір не має ніякого статусу, саме медицини. І медики, потрапляючи туди, вони віддають свої життя. Ми працюємо в медицині як альтруїсти, зазвичай в Києві, і бачимо, що взагалі немає ніякого медичного забезпечення в лікарнях, так? А на війні то його тим більше немає. Ні організації, ні забезпечення.
Вікторія Дмитренко, Євген Соловей, Валерій Ситюк, Андрій Поставець та Ігор Ткач. Спецкор 2+,2.